За агрокліматичною та ґрунтовою характеристикою, а також даними щодо умов для поширення вірусної інфекції, в Україні визначено окремі зони можливого виродження картоплі. Таких природних зон існує чотири. Перша зона найменшого виродження – це Карпати і Прикарпаття. У зону входять гірські й передгірні райони Закарпатської і Чернівецької областей. Передгірні та гірські райони Карпат відрізняються від інших сумою опадів і температурним режимом. Висота гір коливається від п'ятисот до тисячі п'ятисот метрів над рівнем моря. Середня температура липня зменшується від сімнадцяти дев'ятнадцяти в передгір'ї до дванадцяти п'ятнадцяти градусів Цельсія у горах. Опади, навпаки, збільшуються від семисот восьмисот п'ятдесяти в передгір'ї до тисячі тисячі двохсот міліметрів у горах. Ця зона має найкращі умови для вирощування насінної картоплі. Проте в Закарпатській і Чернівецьких областях є низинні райони до двохсот п'ятдесяти метрів над рівнем моря, які не сприяють вирощуванню якісної насінної картоплі через високі температури та велику кількість переносників вірусних хвороб. Зона має різні ґрунти, більшість з яких придатна для вирощування садивної картоплі. Друга зона – зона слабкого виродження картоплі. Це Волинська, Житомирська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська і Чернігівська області, а також північні райони Вінницької, Київської, Сумської та Хмельницької областей. Ґрунтово-кліматичні умови цієї зони найсприятливіші для вирощування садивної картоплі. Проте західні і східні райони значно різняться між собою. У найтеплішому місяці, липні, середня температура повітря на заході Полісся становить сімнадцять-вісімнадцять градусів Цельсія, а в центральному районі і на сході вона вища – вісімнадцять-дев'ятнадцять. Максимальна температура повітря в цей час у західних районах тридцять п'ять тридцять шість, а в інших районах Полісся тридцять сім тридцять дев'ять. Річна сума опадів п'ятсот п'ятдесят — шістсот двадцять п'ять міліметрів, але в крайніх південно-західних районах вона місцями досягає сімсот сорок — сімсот сімдесят міліметрів. Найбільша річна сума опадів вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот п'ятдесят, а найменша триста — чотириста міліметрів. На Поліссі за період з квітня по липень випадає в середньому двісті тридцять — двісті дев'яносто міліметрів опадів, а в його крайній південно-західній частині до трьохсот — чотирьохсот міліметрів. Із серпня по жовтень кількість опадів зменшується до сто сорок — сто сімдесят міліметрів.
І лише на заході вона досягає сто сімдесят — двісті міліметрів. О тринадцятій годині відносна вологість повітря низька на всій території Полісся тридцять сім — тридцять дев'ять відсотків. У цій зоні найбільш поширені дерново-підзолисті ґрунти, які складають близько сімдесят відсотків усієї території. Третя зона – зона помірного виродження картоплі. До неї входять Полтавська, Черкаська, південні райони Київської, Сумської, Хмельницької, Вінницької, північні райони Кіровоградської та Харківської областей. Ґрунтово-кліматичні умови тут є сприятливими для вирощування садивної картоплі. Але протягом вегетаційного періоду спостерігаються різні зміни метеорологічних факторів, які негативно впливають на розвиток рослин. Найвищі й одноманітні температури спостерігаються в липні і в серпні. Середня липнева температура двадцять один — двадцять два градусів Цельсія, а в окремі дні липня і серпня максимальні температури повітря можуть досягати тридцять шість — тридцять дев'ять, а то й вище градусів за Цельсієм. Кількість опадів за рік поступово зменшується у напрямі з північного заходу на південний схід від шістсот до чотирьохсот дев'яноста міліметрів, а за вегетаційний період від чотирьохсот до трьохсот тридцяти міліметрів. Спостерігається значне коливання відносної вологості повітря. Зниження її у весняно-літній період до тридцяти відсотків і нижче шкідливо позначається на розвитку картоплі, особливо в період бульбоутворення. Поширені чорноземні і сірі лісові ґрунти, що утворилися на карбонатних лісових материнських породах. Вони високородючі і при достатній вологості забезпечують високі врожаї картоплі. На лівобережжі в заплавах річок Недри, Супою, Трубежа, Ірпеня та інших є значні масиви болотних ґрунтів. Після проведення належних меліоративних робіт ці ґрунти з кислою реакцією ґрунтового розчину використовують для вирощування насінневого матеріалу. Але для вирощування якісного насіннєвого матеріалу більш придатні північні райони цих областей. І четверта зона – це зона сильного виродження картоплі. До неї входять Запорізька, Донецька, Луганська, Одеська, Дніпропетровська, Миколаївська, Херсонська, південні райони Кіровоградської та Харківської областей і Крим. Кліматичні умови зони відрізняються великими коливанням вологи, температури повітря та ґрунту за періодами і порою року. З півдня на північ зони кількість опадів збільшується, безморозний період зменшується, а температура знижується. Спостерігаються різкі коливання кількості опадів від двохсот двадцяти до сімсот сімдесяти міліметрів. За період квітень-липень тут випадає від ста сімдесяти до двохсот міліметрів, а за серпень-жовтень до ста десяти міліметрів.
Літній період характеризується високими температурами повітря без значних змін. Середньомісячна температура липня, найтеплішого місяця, двадцять один — двадцять п'ять градусів за Цельсієм. Максимальна температура тридцять — сорок два, а то й вище. Відносна вологість повітря о тринадцятій годині є найменшою порівняно з усією територією України. У травні-серпні вона коливається в межах сорок — п'ятдесят п'ять, хоча окремі травневі дні бувають з вологістю меншою за тридцять відсотків. Усі зазначені метеорологічні показники негативно позначаються на вирощуванні картоплі без зрошення. Вирощування садивної картоплі на півдні займаються мало. Орієнтовні строки сортооновлення при використанні еліти як вихідного матеріалу для зони найменшого виродження через сім-вісім років, слабкого виродження п'ять-сім років, помірного виродження три-п'ять років і зони сильного виродження один-два роки.